Друзі, усім доброго дня. Дуже багато роботи. Це вже подивився, що сьогодні ще сімнадцять тисяч просмотрів додавалось. Уже всього тридцять сім тисяч просмотрів. Я насчет цього чудо-подйомника зараз переверну камеру, розповім вам, як я його, роз- як я його зробив, де взялись чертежі і як все изначально було. Я сподіваюся, що мікрофон мене не підведе. Я зараз вам покажу. Я піднімаю його не шуруповертом, а ви бачили, там така дрелька і продовження дрельки ще одна дрелька, тобто два редуктора. А зараз просто редуктор. Буде у нас крутить вместо редуктора шуруповерт. Тут два волговських домкрата. Изначально стояли жигульовські домкрати, вони не видержують. Волговські оказались набагато міцніші. Все. Це його максимальна висота. Но коли порог автомобіля знаходиться отут, якщо ви отак от опрокинете заднє колесо, колесо у вас е, буде на землі, то уявіть, передок піднімається на метр двадцять. А отак от, якщо переднє колесо буде на землі, е, заднє колесо задирається <laughs> дуже високо, майже метр сорок. Можна і так працювати. Максимальну нагрузку, яку я е, давав на неї, це було, мабуть, в районі двох тонн, не більше. Не знаю, тяжкі машини не піднімав. Піднімав, в принципі, отечественні автомобілі е, і такі автомобілі, як то кажуть, народні автомобілі. Всі ВАЗи, ну, всі, всі сімерки, шестерки, дев'ятки, Ніву. Ну, Ніву повністю не піднімає, бо Ніва і так висока, але задирає нормально. Хочете розміри? Багато пишуть люди розміри. Давайте візьму рулетку, візьму в руки телефон і попробую вам показати примерно. Такий домкрат я вперше побачив на Ютубі. Там була якась там крута майстерня, і е, не було багато міста, не була висока стеля, і мужик показував отаку от, таку конструкцію, ну, заводську. Там уже встроєний, встроєний тут був редуктор стояв. Тобто можна було таким от шуруповертом легко підняти. Тут стояв редуктор, який через передаточне число з легкістю це все крутив. Значить, дивіться, Ось волговський домкрат. Тут я це все вирізав, оставив його длинний шток, оцей, що в нього йде різьба, і оту гайку, по якої закручується, приварив до цієї труби. І ви поняли, зажимаєш, труба стягується, і ось таким образом все складається. Тут проста труба, отака от лапка. Кому цікаво, покажу. п'ятдесят три довжина, ширина тринадцять. По ширині лапи. А, вони, бачите, трохи мене вони ось. Трошки можна регулювати. Давно не користувався, трохи заржавело. В общем, поїхали, ширина. Я робив, я ж кажу, я робив год п'ять-шість назад на отеч... отечественный автопром на то время. Та ё-моё! Виріжу.
В максимально піднятому стані піднімає на шістдесят сантиметрів е, порог автомобіля від землі. Отак от.
Ширина метр сорок шість. Ну, можна регулировать десь метр п'ятдесят. Размеры: профільна труба сорок на двадцять п'ять. Тоже сорок на двадцять п'ять. Ну, тут а, длина шістдесят. Оці вставочки. Отут у мене метр сорок получается. Ну, я не знаю даже, які вам чертежі розказати і показати. Я думаю, людина, в якого є хотіння це зробити, є е, цель, то вона зробить, допустим, під свій автомобіль. Я робив це під сімерку. Мені треба було піднімати, опускати її часто. І я її робив під сімерку, ребят. Цю всю конструкцію. Які розміри, чесно говоря, я навіть не представляю. Це не стандартно. Стандартних я не знаю, які розміри. І, по-моєму, там о, оця лапа ширша. Це ось автомобільна покришка. Тут сама основна конструкція — це е, домкрати, як вони працюють. От і все. Один домкрат, той ведущий, цей, виходить, відомий, да? І все, все в мене тут вийшло. Колеса, понятне дело, вже потріскались. Я ж кажу, що років Та більше п'яти вже. Оце все ось відкручується, якщо треба ремонтувати. А, Ці колесика стоять для того, що коли вона опус- опуститься, е, колеса упираються в землю, в підлогу і приподимають, і можна його котити. А це колесо для того, щоб його трошки десь транспортувати, туди-сюди катити. А так, ребят, я чесно, ну, параметри, я думаю, саме головне, я вам показав, що яка профільна труба. Е, тут двохміліметрова, не трьохміліметрова труба. А тут уже, от, що було в мене під рукою, з того і варив. Я бачив такі конструкції, якось люди робили на цепної передачі. Я вже не пам'ятаю, як вона виглядає. І багато таких конструкцій є в Ютубі. Кому інтересно, можете подивитися, можете глянути. Покажу, як опускається. Можливо, десь щось не так розказав, тому що не сидів, не сочиняв сценарій, щоб це було все там красиво, ярко і так далі, тому подобне. Саме основне показав, саме інтересне об'яснив, як то кажуть, суть ясна. Якщо хто хоче зробити, це не конструктор, що купив і собираєш там, е, відкрив інструкцію і собираєш. Тут сам собі доложив, чертежі домалював, які тобі треба розміри. І все. І треба, наверное, отталкиваться від длины штока. Тут волговські домкрати, вони, по-моєму, по сімсот п'ятдесят или по вісімсот кілограм максимально, по-моєму. А Жигульовські там п'ятсот кілограм. Жигульовські домкрати изначально стояли, вони вилітають, вони не витримують. Тут механізм набагато ярче, набагато крепше. Кому було це корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую. Переходьте на YouTube канал. YouTube канал називається сто АВТО. Буду всім вдячний. Всім гарного дня. Можливо, щось не, не дорозказав, напишіть, напишу, відповім. Всім добра.